Одинадцятий день без солодкого! Уху! І я залишилась без штатива. Браво, Лена, браво! Так, у мене тут сніданочок, молоко, возможно, прокише, не знаю, стояло в холодильнику, <laughs> хлібчик, і яйця з сиром і овощі. Сьогодні нема квітів на столі, зато я у квітах, розумієте? У мене, по ідеї, давно вже повинен бути другий прийом їжі, але я гуляю. Так, і, звичайно, я не їла. Пила чашку кави, потім зробила собі чайчик з молочком і все. Зараз біжу додому і буду їсти. І так, я добігла додому. І мій другий прийом їжі — це моя кашка, <laughs> овочі, фета, хлібчик. І ранком я не допила своє молочко, тому зараз доп'ю. Квіточки поставила, такі гарні, вже розпускаються. Третій прийом їжі. І ви мені зараз напишете: "Лена, оце в тебе мисяка". Але ви подивіться, под... я, я спеціально набрала, дивіться. Горошок, зараз буду їсти горошок. <laughs> Так, у мене тут салат і просто запечене м'ясо, щоб ви розуміли, да? Ось так от. Ввечері, якщо я не полінуюся, я піду в магазин і куплю собі банану, з'їм банану ще. Тому що у мене сьогодні дуже такий емоціональний день був. Потрібно було дуже думати, і мені хочеться солодкого, але, але я з'їм, якщо що, з'їм бананчика. Ось так от. Одинадцятий день без солодкого. Я умничка, умничка, умничка.